Український фільм «20 днів у Маріуполі» вперше в історії України може отримати «Оскар» як найкращий документальний фільм. Це стрічка про те, як Маріуполь потрапляє в російську облогу та як війна перетворює життя людей на пекло.
Russians have entered the city. The war has begun, and we have to tell its story.
Журналісти Associated Press, відеограф Мстислав Чернов, фотограф Євгеній Малолєтка та продюсерка Василіса Степаненко зафіксували початок повномасштабного вторгнення та жахливі російські злочини проти цивільних людей.
Приїхали ми в Маріуполь за годину до початку повномасштабного вторгнення. Перші дні були більш-менш спокійні, були чутні обстріли на околицях міста. Справжній жах почався з тим, коли почали привозити поранених людей, і ми вже в той момент були в лікарні. Я пам'ятаю, що дуже багато людей вивезли з селища Сартана, де вже велися жорстокі бої. Коли це все сталося, це був як такий круговорот страшних подій, і з кожним днем ставало все гірше. Ми думали про те, як ми можемо взагалі працювати, щоб це показувати світу, тому що люди в Маріуполі казали, що їх ніхто не чує, ніхто не допоможе. Але хотілося кричати на весь світ: допоможіть людям, зверніть увагу на те, що відбувається в Маріуполі. Зараз відбуваються не просто навіть військові злочини, це злочини проти людяності.
Ми вирішили працювати до того моменту, коли ми вже не можемо працювати. Це було легко. Просто рішення залишитись в Маріуполі було прийнято ще там 23-го вночі. Ми розуміли, що якщо ми поїдемо в Маріуполь, то скоріш за все він буде оточений. І скоріш за все, якщо навіть він буде звільнений, це відбудеться не одразу. Ми не розуміли, як швидко оточать Маріуполь. Ми не чекали, що ми залишимось, наша команда залишиться єдиною командою, і що саме до нас буде прикута увага російських ЗМІ і пропаганди, і що саме наші імена будуть відомі. Так, в нас були плани, що ми будемо робити, якщо навіть місто буде окуповане, де ховатись. У нас було кілька квартир, які ми заздалегідь зняли, щоб там ховатись. Їжа, там, ну, все, ми підготувалися. Але ми не очікували до того, що за нами будуть полювати.
Ви дивитеся канал «Суспільне культура». Мене звуть Альона Шилова, і у цьому відео ми поговоримо, що означає участь «20 днів у Маріуполі» у цьогорічному «Оскарі» та чому це політизована премія. Церемонія вручення премії «Оскар» – це вечір високої моди, виступів знаменитостей та престижних нагород. Але вона також може слугувати майданчиком для політичних заяв, попри те, що всім своїм видом намагається довести, що «Оскар» аполітичний. Наприклад, у 2016 році, коли Леонардо Ді Капріо вперше отримав свій «Оскар» за найкращу роль у фільмі «Легенда Г'ю Гласа», Актор використав свій зірковий час на сцені, щоб привернути увагу до екоактивізму, а саме питання глобального потепління.
Making The Revenant was about man's relationship to the natural world, a world that we collectively felt in 2015.
А у 2020 році, коли актор Гоакін Фенікс отримав «Оскар» за свій перформанс у фільмі «Джокер», він, як відомий захисник прав тварин, використав свій голос для безголосих.
The opportunity to use our voice for the voiceless.
Проте заяви зі сцени – це не єдиний фактор, який робить «Оскар» політизованим. Те, які фільми представники Американської кіноакадемії обирають нагородити золотою статуеткою, часто відображають соціальні настрої у суспільстві та популярні тенденції. Наприклад, у 2015 році Американська кіноакадемія вперше за 2 роки присудила усі 20 акторських номінацій виключно білим акторам. Це стало поштовхом для створення хештегу «Oscar so white», що буквально перекладається як «Оскар такий білий». І у 2016 році багато знаменитостей та представників кіноіндустрії ігнорували церемонію. Серед них, наприклад, були актор Вілл Сміт, режисер Спайк Лі, акторка Люпіта Ніонго і навіть тодішній президент США Барак Обама зробив тематичну заяву. При цьому вже наступного року статуетку за найкращий фільм отримала стрічка «Місячне сяйво», що розповідає про дорослішання темношкірого хлопця на ім'я Шарон. Тоді багато глядачів «Оскару» були незадоволені тим, що статуетку буквально вирвали з рук фільму «Ла Ла Ленд».
There's a mistake. Moonlight.
Це показує, що «Оскар» є дзеркалом суспільства та актуальних наративів, і премія не існує у своєму відокремленому світі.
Політика – це спосіб людям спілкуватися одне з одним, вирішувати свої проблеми без того, щоб вбивати одне одного. І політика – це не про вибори, це не про політиків, це про те, як ми домовляємося, про механізми, як ми домовляємося між собою. Політика входить в культуру, а культура входить в політику. Настільки гучна подія, яку дивиться в прямій трансляції мільярд з гаком людей, ну, вона не може бути поза політикою, хоча б тому, що стільки людей це дивиться одночасно. Це формує їхнє сприйняття світу, це формує їхній моральний компас. Наш, не наш, добре, погано, так прийнятно, так неприйнятно. Оскарівська премія, вона про це не говорить напряму. Нам не розказують, як треба вчиняти, нам показують, як вчиняють і що є прийнятним. І це абсолютно політичний момент.
Але будемо чесні, зараз нагальним питанням в Україні, на жаль, є не екоактивізм, захист прав тварин чи меншин, а війна, російська війна в Україні, яка є не менш актуальною темою для «Оскару». У 1975 році американський кінопродюсер Берт Шнайдер отримав премію за найкращий документальний фільм «Серця та уми» У якому виступав проти війни у В'єтнамі. На сцені Шнайдер зачитав телеграму від делегата В'єтнаму до паризьких мирних переговорів, який дякував антивоєнному руху за все, що вони зробили в ім'я миру. Це спонукнуло тогорічного ведучого Френка Сінатру пожартувати про те, що академія не несе відповідальності за жодні політичні заяви, зроблені на сцені. Але американська кіноакадемія все ж таки несе відповідальність. Якщо не за заяви, то за фільми, які вони відбирають до програми і нагороджують золотою статуеткою. І зовнішня політика також впливає на «Оскар». Наприклад, у 2019 році фільм «Печера» був номінований на «Оскар» як найкраща документальна стрічка. Проте автор фільму, сирійський режисер Ферасу Фаяду, довгий час не міг потрапити до Штатів через антимусульманську риторику тодішнього президента Дональда Трампа. Причина – відмова у видачі візи. За прогнозами критиків, «20 днів у Маріуполі» має усі шанси отримати золоту статуетку.
Я думаю, що там треба, ну, дивитися в контексті, хто ще бере участь в цих перегонах, да, що це за документальні фільми, наскільки вони були там і такі ж яскраві, як «20 днів в Маріуполі». Мені здається, що «20 днів в Маріуполі» в цьому контексті він має там реальні шанси.
Це документалістика високого рівня. Це тема, безумовно, яка, на жаль, досі залишається актуальною для всього світу. І розкриття цієї теми, що саме, власне, що в центрі Європи відбувається жахлива війна, жахливі злочини, це не може не вражати людей.
За цим фільмом стоять дуже могутні м'язи, в тому числі Associated Press, які були організацією, де працювали творці цього фільму. Для них це є дуже важливим, і вони знають, як працює голлівудська машинерія, вони знають, як працює оскарський механізм. На другому місці це те, що це видатний момент в історії кінематографу, тому що нічого подібного не було зроблено, не було зроблено настільки чесно, настільки відкрито, настільки безпристрасно, де тобі показують те, як воно є, як воно відбувається. У фільмі є момент, коли лікар намагається врятувати дитину, і він каже: ні-ні, знімай, світ має це побачити. Тобто фільм рефлексує на себе як на висловлювання, і це прямо всередині фільму, і це дуже потужно.
Тогоріч у цій же категорії переміг фільм «Навальний» про сумнозвісного російського опозиціонера Алексія Навального, який розповідає про його боротьбу та отруєння. У фільмі «Навальний» багато проблем, але головна з них – це створення образу Навального як такого борця за справедливість та свободу російського народу. У стрічці навіть можна побачити натяки на своєрідну президентську кампанію російського політика, яка, вже, м'яко кажучи, не актуальна.
Там є маніпулятивні моменти з годуванням твариночок, з тим, як Навальний, його дружина ходить, там віслючки, поні. Такі вони милі, такі вони Отже ж, як радянська пропаганда: Ленін серед дітей, Навальний серед віслюків.
Там була дуже потужна рекламна кампанія, бо туди вклалися в тому числі американські студії. І слоган цього фільму був «Путін не хоче, щоб ти дивився це кіно». Ну, тобто, якщо ти не хочеш дивитися це кіно, то ти робиш так, як хоче Путін. Ну, тобто, це дуже потужний такий емоціональний шантаж.
Тому «Оскар» – це не просто про нагороду на одну ніч та випите шампанське. Подобається нам це чи ні, але ця премія досі має величезне значення у світі культури і частину цієї ж культури формує. Цього ж року високі шанси на перемогу має український фільм «20 днів у Маріуполі». Автори стрічки стали останніми журналістами, які фіксували початок окупації Росією Маріуполя.
Напевно, найстрашніше для мене було це смерть людей, а особливо смерті дітей. Я в своєму житті до цього ніколи не бачила смерть так близько. Це було сотні поранених в лікарні, і їх постійно привозили. Іноді великим таким напливом, коли обстрілювали якісь райони. Згадую лікарню, в якій ми провели багато часу, ці коридори, поранених людей, їхні сльози. Цей дим в місті було важко дихати вже, тому що настільки було багато обстрілів, що все постійно було по цьому диму.
Команда відзняла та вивезла з окупованого Маріуполя понад 30 годин відео, на основі яких і був створений фільм.
15 березня ми дізналися від нашої редакції, що будуть виїжджати волонтери Червоного Хреста. Коли ми приїхали на місце, їх вже не було, адже ми дуже запізнилися в той день через обстріли. І в той день ще були в лікарні. З нами був Володимир і поліцейський маріупольський. Він сказав, що я візьму вас до себе в автівку і ми будемо виїжджати сьогодні. Ми сховали всі ноутбуки, картки, камери під одяг. Воно так все було дуже плотно навалено. Пам'ятаю, що були величезні черги в той день, адже всі намагалися виїхати з Маріуполя. Стояли тисячі машин. І таким чином ми виїжджали. І я пам'ятаю, що вони перевіряли документи, вони дивилися в автівку, але ж вони на той час, це був другий день, коли люди виїжджали, вони ще так щільно, мені здається, не перевіряли, як це було потім. І це нас врятувало. Також нас врятувала автівка Володимира, яка була вщент простріляна. Вони постійно казали, а що сталося з вашою автівкою? А що сталося з вашою автівкою?
Тому що вона була прострелена. Також ці вікна були заклеєні різними картонками, тому там наших облич сильно і не було видно. Приїхали ми 15 російських блокпостів. Жінка Володимира, вона постійно молилася. Ми намагалися привернути увагу на блокпостах, що в автівці є жінки, сподіваючись на те, що це якось допоможе.
Фільм зібрав різноманітні премії та нагороди від призу глядацьких симпатій Санденсу і до відзнаки гільдії режисерів Америки. Але не тільки гостра тема робить стрічку сильним претендентом на «Оскар». Не менш важлива і команда.
І я думаю, що тут ціла низка факторів. Те, що фільм брав участь в фестивалі Sundance, отримав приз, це один з найпотужніших там американських фестивалів авторського кіно, там незалежного кіно. А потім стрічка була показана там на безлічі інших фестивалів. В них дуже серйозні продюсери, які вклалися в промо там цієї стрічки, кіно, яке вражає людей, які його дивляться, кампанія. Тобто там є багато факторів. Да, про цей фільм писала преса міжнародна, досить, досить потужно. Тому я думаю, що в нас вперше, мабуть, є там абсолютно реальний шанс перемогти. І навіть якщо це не буде перемога, хоча хотілося б, щоб фільм «20 днів в Маріуполі» все ж таки переміг, вже те, що стрічка ця досягла такого рівня, коли про неї говорять не тільки в Україні, а в усьому світі, я думаю, що це вже є перемога там певна України.
Ще один приклад. У 2022 році американська медіакомпанія The New York Times отримала свою першу статуетку «Оскар» за найкращий документальний фільм «Королева баскетболу». І певна річ, будучи медіагігантом, компанія мала усі шанси та можливості вкластися у рекламну кампанію стрічки. Навіть якщо ви пам'ятаєте грандіозну перемогу фільму «Паразити» на «Оскарі», то при бюджеті фільму близько 13 мільйонів американських доларів компанія-дистриб'ютор Netflix вклала всі 100 мільйонів у рекламну кампанію стрічки і, звісно, включаючи просування її на «Оскарі». Ми говоримо про все це не з позиції, що «Оскар» можна купити, хоча деякі представники кіноіндустрії були близькі і до цього. Наприклад, скандальний продюсер Гарві Вайнштейн, якого прогнали з Голлівуду після початку руху MeToo, відомий тим, що був прям такою рушійною силою багатьох оскарівських кампаній. Найвідоміший приклад його впливу – статуетка для акторки Гвінет Пелтроу за фільм «Закоханий Шекспір», яка й досі вважається незаслуженою та купленою. Але головний point полягає у тому, що «20 днів у Маріуполі» – це сильний претендент на «Оскар», який має усі ресурси та можливості презентувати себе на конкурентно спроможному рівні. Тобто у фільму вже є сильна історія та посил, які є одним із найважливіших у документальній категорії. А компанія-дистриб'ютор Associated Press має вплив на міжнародній арені та доклала максимум зусиль, щоб гідно презентувати фільм. Шкода тільки, що для того, аби Україна змогла нарешті потрапити на «Оскар», знадобилася повномасштабна війна, розвалені міста та вбиті українці.
Навіть якщо «20 днів у Маріуполі» не забере золоту статуетку додому, сама його участь в оскарівських перегонах та визнання по всьому світу вже є величезною перемогою.
Те, що там відбувалось, це абсолютно, ну, тотально епічна трагедія, що виходить за межі території, за межі країни, за межі мови і за межі часу. Тобто це епічна трагедія в масштабах людства, в масштабах історії людства. Коли про це є дуже потужне висловлювання, воно приречене на успіх.
Це вже визначний крок для українського кінематографу та сприйняття його на міжнародній арені. Головне – продовжувати створювати українське кіно та розповідати важливі історії. Але як потенційна перемога на «Оскарі» допоможе Україні виграти нинішню війну з Росією? Або хоча б покращити своє становище на полі бою?
Коли людина стикається з відображенням реальності в фільмі «20 днів в Маріуполі», до неї доходить те, що ми знаємо 10 років, принаймні. Як казала наша землячка Голда Меїр, не можна домовлятися з тими, хто хоче тебе вбити. Бо якщо вони бажають нашої смерті, а ми хочемо жити, то в нас немає предмету, нам немає про що домовлятися. Цей фільм, він має прибрати якусь частину тягаря на політиків, якусь частину пресингу про те, що, ну, слухайте, ну давайте якось вже там, ну, щоб це... Бо насправді я по-людськи можу зрозуміти німецьких чи французьких чи бельгійських політиків, які розуміють, що їхніх виборців дратують, шокують і викликають неприємні емоції новини телевізійні. І вони хочуть, щоб цього не було. Я б теж хотів, щоб цього не було. Але я знаю, що для того, щоб цього не було, ми маємо завершити цю війну, маємо завершити її перемогою і, вибачте, маємо завершити цю війну в Москві. Бо якщо ми закінчимо її не в Москві, то це буде не закінчення. Це буде чергова пауза, і ми знаємо, чим все закінчиться в цьому випадку. Для того, щоб цю думку донести до західної аудиторії, нам потрібні дуже потужні висловлювання, як «20 днів Маріуполя».
Суспільна культура щиро вболіває за перемогу «20 днів у Маріуполі» на «Оскарі», адже це справді сильна та важлива історія, а перемога стане історичною для всієї України і підніме сприйняття української кіноіндустрії у світі на новий рівень. Нагадую, що цього року Суспільна культура ексклюзивно транслюватиме церемонію «Оскар» 10 березня у неділю. Тож не забудьте підключитися і побачити, можливо, історичну подію у прямому ефірі. Підписуйтеся на канал Суспільне культура. З вами була Альона Шилова, і ще побачимось.